Їздити цією дорогою небезпечно, дощоприймачі тут вище асфальтного покриття. Водії хвилюються за власну безпеку та чин6овникам байдуже. Люди звернулись до народного контролю. Пан Сергій хвилюється.
Її немає
Дощоприймачі, що виступають з-під асфальту по вулиці Пасічній, можуть спричинити аварійні ситуації на дорозі. Чоловік каже, через те, що комунальники не доробили дорогу, вона в такому стані вже четвертий рік.
Немає останнього слою асфальту покладеного. Наслідок того, що водії, які рухаються по правилам в крайньо правому полосі, вони зобов'язані або приторможувати, або різко приймати вліво і об'їжджати. Тут було доволі велика кількість Д Т П і деякі були з такими летальними наслідками.
Вони мають розміщатися на такій висоті, щоб вода туди потрапляла і зливалася. Ну і, безумовно, змінюється траєкторія руху автомобіля. Це може спричинити аварійну ситуацію.
Їх треба, напевно, опустити. Якщо на великій швидкості буде їхати машина і наїде на цей метал, то можна втратити керування і вискочити кудись на, на узбіччя або пробити колесо. Права смуга, вона фактично не існує через ці е, люки.
Активіст народного контролю Андрій Ткачук приїхав на місце, аби побачити проблему на власні очі. Він переконаний, така дорога не має права на існування, немає розмітки, дощоприймачі виступають та другий шар асфальту відсутній.
На величезній частині дороги Пасічної немає другого шару асфальту. І це призводить до того, що дощоприймачі не виконують своїх функцій. Ми проконтролюємо ситуацію, щоб органи місцевої влади скерували необхідні кошти, які прописані в бюджеті, саме на цю дорогу, і вона була відремонтована.
Чиновники кажуть, дорогу мали відремонтувати ще до Євро двадцять дванадцять, та коштів, мовляв, тоді на роботи не вистачило. Тепер журналістам народного контролю обіцяють до кінця року завершити ремонт.
Але, на жаль, комплекс робіт по самій реконструкції вулиці не завершений через недофінансування з державного бюджету по програмі Євро двадцять дванадцять. Цього року в бюджеті розвитку передбачили сім мільйонів гривень для продовження робіт по цьому об'єкту. Зараз, відповідно, визначено вже наступного генпідрядника, після цього будуть продовжені роботи.
Ми перевіримо, чи завершать ремонт цієї дороги. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.